Так.
То скільки їх?
60 мільйонів.
Гривень?
Доларів.
То можете писати в лічку.
<laughs> Щоб готувати фото.
Українська співачка та модель Даша Астаф'єва сьогодні вирішила, що цього чоловіка має знати вся країна. І щойно опублікувала вона світлину з ним і написала: «Ми всі виснажуємося, але не здаємося. Ні для кого не секрет, що гроші стали важче збирати. Це я вам кажу як людина, яка намагається робити це від початку і до сьогодні. Головне у цьому питання системність, хоч трохи, але щодня. Це має стати звичкою». На фото Олег Крот, український айтішник, який давно працює і практично вже живе в Америці. Одразу після вторгнення більшу частину часу проводить у Києві та майже всю частину заробленого витрачає на дуже потрібні нашій армії та країні речі. Вчорашні світлини наробили пожежі у моїх сторіс, і сьогодні я хочу лишити їх тут, аби більше людей дізналися про героїв. Просто знайте, Крот задонатив 60 мільйонів доларів мовчки, не прикріпляючи чеків та мільйонів світлин із заголовками. За що я люблю айтішників. Була б його дружиною, написала Астаф'єва, голову відірвала б. Жартую, я познайомилася і поважаю. Вас теж запрошую. Знай наших, написала Астаф'єва і вирішила опублікувати фотографію Олега Крота у себе в соцмережі. І також нагадую, нещодавно Даша Астаф'єва на своє день народження 4 серпня записала відеозвернення і попросила українців донатити, так привітати її з днем народження. І сьогодні вона розкаже, на що витратила ці кошти. Давайте послухаємо.
Вітаю! Сьогодні мій день народження, і я хочу подякувати кожному з вас за теплі слова, за всі подарунки, за те, що ви робите кожного дня для нашої країни. Все, про що ми мріємо, дуже українців схоже. Тож давайте підтримаємо наших захисників. І я запрошую вас долучитись до моєї банки, яку я створила спеціально для того, щоб підтримати тих, хто захищає Україну. Слава Україні!
Сьогодні Астаф'єва робить звіт, на що витратила ці кошти, і пише у себе в сторіс: розподіл робився з такими обличчями, бо я ледве втримувала сльози, коли чула слова подяки від людей, які навіть не очікували допомоги, втративши надію. Я вирішила розподілити суму на 4 частини між тими, кого знаю особисто. Так вийшло, що ці дві частини то людям, які захищають нас від ворога, і дві людям, які допомагають тваринам. Перша частина була відправлена Антону Нестерку та його команді. Я попросила, щоб ці кошти були використані на допомогу закупівлі обладнання саме для Нікопольського напрямку.
Всі ви знаєте, що там зараз дуже гаряче. Ось тут є звіт. Дякую вам, герої. І також другу частину передала Даша Астаф'єва і написала без коментарів: "Дякую за вашу підтримку та героїзм. Краса рятує не тільки світ, краса і доброта цієї надзвичайної красує рятує собаче життя". Даша Астаф'єва на честь свого дня народження провела збір коштів для благодійних цілей і значну частину пожертв Дашенька перерахувала на підтримку притулку «Шанс на життя». 65 тисяч гривень – це більше 2 тонн корму, що забезпечить нас їжею ще більше, ніж на місяць. Ось так написали. І далі пише Астаф'єва: "Третій збір завдяки вам закрили для полку захисників, де служить мій брат у місті Покров", написала Астаф'єва. "Завдяки об'єднанню зусиль нам вдалося придбати тепловізор для наших захисників. Подяка кожному з вас і подяка Даші за допомогу закриття збіру коштів. Тепер у наших хлопців найсучасніший тепловізор. Віримо в перемогу". І останню частину збору Астаф'єва вирішила подарувати Анастасії. Чомусь вона відчувала рідство з нею тому, що вона невпинно допомагає навіть тим, де надії лишилося менше, аніж жаги до життя. Хай це буде прикладом для тих, хто втомився шукати сенси. І маємо також відеозвернення від Анастасії.
Друзья, благодаря донату Даши Астафьевой к нам приедет в конце недели еще один вот такой большой вольер. И у нас будет больше мест для удержания животных, которые вывезены из горячей точки. Спасибо ей большое.
Дякую за приклад і дякую всім, хто допомагає Україні. Україна обов'язково переможе, адже українці заряджені перемагати.